Ми з тобою на першому побаченні теж отак весь вечір сміялись.
А.
Пам'ятаєш?
<laughs> Занюханий кабак на політесі. Ти в коротких шортах. Вже легше було апендицит вирізати, ніж тебе поцілувати.
Такий же переляканий, як Веня був. По-моєму, наш інтелігент на неї запав.
Обидва запали.
Як знаєш.
Сонце. Ставити точний діагноз – це наша робота.
Як іноді класно просто видихнути і отак посидіти.
А, так.
Дивно, година минула, а твоя мама досі не дзвонила.
Ну, два варіанти. Або вона дістала Ніну Миколаївну, і та її заперла в маніпуляційній. Або...
Перший варіант.
Перший варіант.